Терапія на сцені. Наступного тижня у Хмельницькому обласному академічному музично-драматичному театрі імені Старицького професійні актори разом із військовими презентують новостворену виставу «Наскрізь».
Наш проєкт складався з двох частин. Перша частина – це була серія майстер-класів. І в процесі ці майстер-класи, вони були для наших ветеранів та діючих військовослужбовців. І в процесі ми відібрали бажаючих, так би мовити, це сім чоловік, це з них шість ветеранів Збройних сил України, точніше п'ять і один діючий військовослужбовець, і ще в нас є один волонтер, які, в принципі, грають в нашій виставі.
Така театральна ініціатива – це грантовий проєкт від Українського культурного фонду. Він покликаний допомогти ветеранам та учасникам російсько-української війни покращити свій психологічний стан та вивільнити емоції.
Я не знаю е, жодної терапії кращої, ніж те, що відбувається тут. Розумієте? Е, Те, що ми всі в житті своєму граємо і е, в нас різні ролі, це зрозуміло. Але саме коли е, дивишся на військовослужбовця та на нас, і коли ти це робиш свідомо, перевтілюєшся, ну послухайте, е, ті тривожні якісь думки, вони уходять на задній план. Це таке переключення, це така магія.
Вперше спробував себе на сцені ветеран із позивним «Подолян». Військовослужбовець зізнається, після участі в бойових діях зрозумів, від життя потрібно брати максимум, тому на пропозицію театру відгукнувся одразу.
Театр взагалі е, м, цікава річ на рахунок того, що вона соціалізує, допомагає, допомагає соціалізуватися. Також я ж кажу, відкрити якісь таланти, ті, які, чи якісь е, ст- позитивні сторони, ті, які були, розвити, підняти на поверхню і потрошку рухатися вперед, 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 вперед.
Вирішив скористатися шансом спробувати себе на сцені й ветеран війни Павло.
Я прям бачу, наскільки люди змінюються в цьому проєкті. Тобто, якщо ми говоримо про учасників нашого проєкту, дуже цікавий, безцінний досвід, дуже крута атмосфера, така дружня, позитивна.
Ця вистава про, так би мовити, життєстверджуюча. Ми взяли різні е, жанри, види театру, серед які, серед яких є там комедія, е, драма, абсурд, поетичний театр. Е, і, власне кажучи, створили таку компіляцію з різних е, театрів, з різних, скажімо так, жанрів, видів е, театру.
Працювали над створенням театрального продукту митці спільно з військовими майже два місяці. І вже першого та другого жовтня готові показати результати усім охочим, тому з радістю запрошують хмельничан та гостей міста наступного тижня до музично-драматичного театру імені Старицького. Олена Гула, Микита Гуменюк, новини тридцять третій канал.